1 жовтня після переходу на новий церковний календар вже другий рік поспіль в Україні відзначили День захисників і захисниць. За традицією він співпадає зі святом Покрови Пресвятої Богородиці. У Миколаєві з цієї нагоди відбулось спецпогашення благодійної поштової марки. Серед учасників заходу матрос 35-ї бригади морської піхоти Олександр Бирся.
Для нас велике значення полягає в тому, щоб це закарбувалося у пам'яті людей. Багато допомоги предоставляється Укрпоштою, і ми їй вдячні, і того можемо приймати участь в таких заходах.
Назва марки «Під покровом Богородиці». Присутній на спецпогашенні військовий капелан отець Андрій розповів про значення свята Покрови для українського народу.
Богородиця наша небесна покровителька, заступниця наша небесна. Ми до неї звертаємось як до матері, просимо в неї ласки, надіємося тільки на її любов і на її підтримку. Вона оберегла Миколаїв, дасть Бог поможе, обереже всю неньку Україну, і наша матір Україна виздоровіє від тих ран, які зараз завдає ворог. І все буде добре.
Поштова марка створена художником Олександром Охапкіним. Вона зображує Пресвяту Богородицю, яка своїм омофором захищає українських воїнів. Вартість марки – 20 гривень, 5 з яких будуть передані на підтримку ЗСУ. Тираж марки – 420 тисяч примірників.
Ця марка це є благодійна. І, як говорив вже начальник пошти, що частина грошей піде на ЗСУ. Ми повинні старатись підтримувати різними донатами. Це один із видів цього донату, що коли людина буде брати марку, посилати комусь лист, якусь вісточку позитивну, буде клеїти цю марочку.
Марка «Під покровом Богородиці» вже доступна для всіх охочих у відділеннях Укрпошти та у поштовому маркеті. Катерина Рупташ, Олександра Долматович, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».